От Пушкін для мене сьогодні розпався на два геть різні поети. Один – це такий салонний поет, дуже майстерний. Там ніхто ж не говорить, що він не майстерний поет. Майстерний поет, але чи промовляє ця поезія сьогодні до мене? Ні. Вона мені нічого не дає, окрім набору красивих фраз. І інший Пушкін – ксенофоб, імперець. Він ненавидить Кавказ, він ненавидить українців.
Пушкін загалом дуже скептично ставився до культурних прав народів, поневолених Російською імперією. «Змирись, Кавказ, іде Єрмолов», – пише поет. Його життя припало на активну військову кампанію Росії на Кавказі. Пушкін був глорифікатором загарбницької війни Росії свого часу. Кампанія генерала Єрмолова на Кавказі, починаючи з тисяча вісімсот шістнадцятого року, була жорстокою і спустошливою. Імператорська армія під керівництвом Єрмолова влаштувала геноцид корінних народів.